Вітаю! Мене звати Толстік Олексій, група ПЗПІ 229. Це дисципліна архітектура програмного забезпечення, практичне заняття номер 2. І сьогодні я розповім про архітектуру програмної системи Facebook. В рамках цього практичного заняття ми розглянемо архітектуру однієї з наймасштабніших і найвідоміших програмних систем сучасності соціальної мережі Facebook. Ми зосередимось на таких аспектах, як архітектурні стилі Facebook, основні компоненти системи, зберігання та обробка даних, безпека, інтеграції та деплоймент, масштабування і продуктивність, а також інфраструктура системи. Facebook як програмна система. Facebook – це не просто соціальна мережа для спілкування. Це багатофункціональна платформа, яка охоплює обмін повідомленнями, стрічку новин, публікації фото та відео, трансляції, групи, маркетплейс, рекламу та багато інших сервісів. Вона щоденно оброблює мільярди запитів та маніпулює петабайтами даних. Масштаби системи просто вражають. Понад 2,9 мільярда активних користувачів, глобально розподілена інфраструктура по всьому світу та необхідність забезпечення постійної доступності в режимі 24/7. Все це потребує складної і ретельно спроєктованої архітектури. Тож пропоную розглянути її на наступному слайді. Архітектура Facebook є багаторівневою і поєднує кілька архітектурних стилів, кожен з яких виконує свою роль у побудові стабільної та масштабованої системи. Основу складає мікросервісна архітектура. У цій моделі функціональність системи розбивається на окремі сервіси, кожен з яких відповідає за свою вузьку задачу. Наприклад, стрічка новин, обробка зображень, месенджери, система рекомендацій, аналітика, профілі – все це окремі мікросервіси. Наприклад, сервіс, який формує стрічку новин, не знає нічого про те, як працює сервіс повідомлень або сервіс реклами. Це дозволяє незалежно оновлювати, масштабувати або тестувати кожну частину без впливу на всю систему загалом. На більш високому рівні використовується сервіс-орієнтована архітектура. Вона організовує взаємодію між мікросервісами через спільні інтерфейси та протоколи. Наприклад, коли користувач додає друга, ця подія ініціює серію запитів до кількох сервісів, які взаємодіють між собою через внутрішні API. Окрім цього, окремі компоненти використовують подієорієнтовану архітектуру. Події – це тригери дій, які ініціюють взаємодію між частинами системи. Наприклад, коли користувач публікує новий пост, ця подія відправляється до всіх відповідальних сервісів. Це дозволяє будувати асинхронні, нечутливі до затримок зв'язки.
Також активно застосовується клієнт-серверна архітектура. Клієнтська частина, мобільні додатки або браузер взаємодіє з сервером через HTTP-запити. Тут важливою особливостю є використання спеціальної мови запитів GraphQL, яка дозволяє отримувати лише ті дані, які йому потрібні. Наприклад, коли ми відкриваємо профіль користувача, саме клієнт визначає, які поля профілю завантажувати. І також не слід забувати про розподілену архітектуру, адже Facebook фізично розміщений на тисячах серверів у дата-центрах по всьому світу. Усі ці сервери координуються як єдина система. Вони синхронізуються, дублюють частини даних, автоматично відновлюють втрачені частини, що забезпечує стійкість до збоїв і мінімізує затримки для користувачів незалежно від їхнього розташування. Таким чином, архітектура Facebook – це не один конкретний стиль, а цілий набір взаємопов'язаних підходів. Вони дозволяють побудувати систему, яка одночасно гнучка, масштабована, відмовостійка та зручна у супровіді. Основні компоненти архітектури Facebook. На рівні клієнта використовується JavaScript бібліотека React.js, яку, до речі, створили саме у Facebook. На серверному боці основна логіка написана на мові Hack в вдосконаленій версії PHP, а критичні модулі реалізовані на C++ для досягнення високої продуктивності. Замість традиційних REST API Facebook використовує GraphQL, мову запитів, яка дозволяє клієнтам отримувати дані без надлишкової інформації. Що стосується зберігання та обробки даних, то для цього використовується ціла комбінація різних технологій. По-перше, це TAO – The Associations and Objects, власна система для швидкої роботи з спеціальними графами, наприклад, друзі, лайки, підписки. Все це реалізовано за допомогою цієї системи. MySQL використовується для структурованих даних, таких як профілі користувачів, але з великими модифікаціями. Це шардинг, реплікація, кешування. Використовується також Cassandra, нереляційна база даних, яка використовується для логів та історії активності. RocksDB – вбудована база ключ-значення для швидкого доступу до локальних даних, до речі, розроблена також самим Facebook. Для кешування даних активно використовується Memcached, кешує популярні запити в оперативній пам'яті, знижуючи навантаження на бази даних. А для обробки подій в реальному часі використовується Apache Kafka.
Слід поговорити про безпеку. Оскільки Facebook працює з великою кількістю персональних даних, питання безпеки є надзвичайно важливим. Усі з'єднання шифруються за допомогою HTTPS протоколу. Для керування доступом застосовуються моделі аутентифікації, авторизації, а також політики RBAC – рольовий контроль доступу. Система також має власні засоби для виявлення підозрілої активності та запобігання витоку даних. Інтеграції та деплоймент. Facebook має потужну внутрішню інфраструктуру для підтримки циклу розробки. Зокрема, вони розробили власну систему для управління коду Phabricator. Оновлення відбувається за допомогою автоматизованих CI/CD процесів. Щоб уникнути збоїв, компанія використовує канарейкові релізи. Нові версії спершу запускаються на обмежену кількість серверів і лише після успішного тестування на цих серверах запускаються на всі. Що стосується масштабування, то для забезпечення стабільної роботи при великій кількості одночасних запитів Facebook застосовує спеціальний HTTP-сервер Proxygen для балансування навантаження. Контент, такий як зображення та відео, доставляється через власну CDN-мережу Facebook Edge, яка розміщена по всьому світу, для того, щоб контент завантажувався швидко, незалежно від місця перебування користувача. І також важливий момент – це інфраструктура системи. Facebook має власні дата-центри по всьому світу. Для оптимізації витрат на енергію компанія створила власну апаратну інфраструктуру в межах Open Compute Project. Навіть операційна система на мережевому обладнанні – це власна розробка компанії під назвою FBOSS – Facebook Open Switching System. Зараз це Meta. Таке рішення дозволяє Facebook контролювати кожен аспект від коду до заліза, що істотно підвищує ефективність. Таким чином, архітектура Facebook – це зразок складної, високонавантаженої, масштабованої та динамічно змінної програмної системи. Компанія поєднує в собі найкращі практики проєктування, мікросервіси, автоматизацію, балансування навантаження, власні технологічні рішення та гнучкі моделі обслуговування. Все це дозволяє їй залишатись однією з провідних платформ у світі навіть попри колосальні обсяги оброблювальних даних. Список використаних джерел. У процесі створення цієї доповіді я використовував такі онлайн-джерела, як Wezom, архітектура програмного забезпечення, та Medium, де описані основні аспекти архітектури програмної системи Facebook. На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу. До побачення.